Огляд спортивного одягу Amazon Essentials. Наші редактори протестували нову колекцію. Спортивний одяг Amazon Essentials, чи варта гра свічок? Чесний погляд від досвідченого фітнес-ентузіаста. Останнім часом спортивний одяг став невід'ємною частиною мого гардеробу. Це вже не просто функціональний елемент для тренувань, а спосіб висловити свій стиль, відчувати себе комфортно і впевнено в будь-якій ситуації. Тому, коли я почула про нову колекцію спортивного одягу Amazon Essentials, розроблену у співпраці з Лорен Вулф і Acquired Style, я не могла не зацікавитися. Обіцянки стильного дизайну, зручних матеріалів і, головне, доступної ціни звучали дуже заманливо. Як досвідчений фітнес-ентузіаст, який проводить години в спортзалі і не боїться експериментувати з різними брендами, я вирішила провести власне розслідування. Не довіряючи сліпо рекламі і відгуками, я вирішила особисто протестувати кілька ключових моделей з колекції Amazon Essentials і поділитися своєю чесною думкою. Отже, що ж я виявила? Чи вартий цей спортивний одяг уваги, чи це просто черговий маркетинговий трюк? Перше враження – стиль та доступність. Перш ніж заглибитися в тестування, важливо зазначити, що візуально колекція Amazon Essentials справляє дуже гарне враження. Кольори яскраві та модні, силуети привабливі та сучасні. Це явно не спортивний одяг, який соромно носити в місті. Важливим фактором є й ціна. Хоча багато відомих спортивних брендів встановлюють високі ціни, Amazon Essentials пропонує доступні альтернативи, що робить спортивний одяг більш доступним для широкої аудиторії. Однак, як ми знаємо, зовнішній вигляд – це лише початок. Щоб зрозуміти, наскільки хороша цей одяг насправді, необхідно перевірити її в справі. Тестування в реальних умовах, мій досвід використання. Я вирішила протестувати три ключові моделі з колекції: байкерські шорти з високою талією, тенісне плаття майку і спортивний бюстгальтер Y-Back. Мій розпорядок дня включає в себе різноманітні тренування, від інтенсивних занять в баре до спокійної йоги і пілатесу. Тому я постаралася максимально повно оцінити можливості кожної моделі в різних умовах. Байкерські шорти з високою талією. Перше, що кинулося в очі, це дизайн. Біла контрастна обробка дійсно надає шортам старовинний шарм дев'яностих, який мені дуже подобається. Тканина м'яка і еластична, приємно відчувається на шкірі. Однак, якщо ви шукаєте шорти з високим стисненням, то це, мабуть, не ваш варіант. Тканина відносно тонка і забезпечує лише легке стиснення в талії.
Я випробував ці шорти під час інтенсивного тренування в барі С, де знадобилося багато бігу та присідань. На мій подив, вони чудово впоралися зі своїм завданням. Ніяких сповзань або дискомфорту, тканина щільно прилягала до тіла, забезпечуючи необхідну підтримку. Однак, є один момент, який варто враховувати: тканина легко брудниться від поту. На світлих тонах, таких як темно-сірий, можуть залишитися помітні плями. Тому, якщо ви схильні до рясного потовиділення, краще вибирати темні кольори. Тенісне плаття майку. Ця сукня викликала у мене змішані почуття. З одного боку, мені дуже сподобалася його простота і елегантність. Воно ідеально підходить для легких тренувань, таких як йога або пілатес, а також для повсякденного носіння. Тканина напрочуд щільна і м'яка, особливо враховуючи доступну ціну. Однак, є кілька моментів, які мене збентежили. По-перше, плаття досить тонке, тому воно може бути не найкращим вибором для прохолодної погоди. По-друге, верхня частина сукні дійсно велика для тих, у кого невеликий розмір грудей. Мені довелося підколювати його в декількох місцях, щоб воно виглядало більш акуратно. Вбудовані шорти – це приємний бонус, що забезпечує достатнє охоплення і зручність. Також мені сподобалися вбудовані чашечки і бічні кишені, які дозволяють зберігати телефон і ключі. Спортивний бюстгальтер Y-Back. Цей бюстгальтер є найбільш суперечливим предметом з усієї колекції. З одного боку, мені сподобався його сучасний дизайн з Y-подібною спинкою. З іншого боку, тонкі ремінці швидко врізаються в плечі після декількох годин носіння. Бюстгальтер забезпечує лише легку підтримку і не підходить для інтенсивних тренувань з високим рівнем впливу. Він більше підходить для занять йогою і пілатесом, як і рекомендовано виробником. В цілому, я була приємно здивована якістю тканини і загальним комфортом бюстгальтера. Однак, якщо ви шукаєте надійну підтримку під час інтенсивних тренувань, вам, ймовірно, варто звернути увагу на інші моделі. Якість та особливості дизайну, що можна покращити. Загалом, я вважаю, що спортивний одяг Amazon Essentials пропонує чудове співвідношення ціни та якості. Шви акуратні, подол оброблений професійно, а тканина порівнянна з іншими брендами, які я тестувала. Однак, є кілька аспектів, які можна поліпшити. Розмірна сітка, деякі моделі, такі як тенісне плаття, мають проблеми з розміром. Необхідно більш точно визначити розмірну сітку, щоб уникнути розчарувань. Підтримка. Спортивний бюстгальтер Y-Back може бути більш підтримуючим.
Для жінок з великими грудьми він, ймовірно, не підійде. Тканина, хоча тканина в цілому хорошої якості, вона могла б бути більш зносостійкою і менше бруднитися. Підсумок, чи варто купувати спортивний одяг Amazon Essentials? Тож мій чесний вирок – так, спортивний одяг Amazon Essentials вартий уваги, особливо якщо ви шукаєте доступні та стильні альтернативи відомим брендам. Вона ідеально підходить для повсякденного носіння, легких тренувань і занять йогою або пілатесом. Однак, якщо ви шукаєте одяг для інтенсивних тренувань з високим рівнем впливу, вам, ймовірно, варто звернути увагу на інші моделі. Також зверніть увагу на розмірну сітку і відгуки інших покупців, щоб уникнути розчарувань. Загалом, я вважаю, що Amazon Essentials пропонує хороше співвідношення ціни та якості, і я рекомендую його тим, хто шукає доступний та стильний спортивний одяг. Головне розуміти свої потреби і очікування, і вибирати моделі, які відповідають вашим вимогам. Для тих, хто цінує стиль і доступність, Amazon Essentials – чудовий вибір. Для тих, хто шукає надійну підтримку під час інтенсивних тренувань, можливо, варто шукати інші варіанти. Для тих, хто цінує комфорт і універсальність, Amazon Essentials пропонує кілька гідних моделей для повсякденного носіння та легких тренувань. Зрештою, вибір за вами. Але я сподіваюся, що мій чесний огляд допоможе вам зробити усвідомлений вибір і знайти ідеальний спортивний одяг для ваших потреб. Не бійтеся експериментувати, пробувати нові бренди і знаходити те, що підходить саме вам. Адже головне – це відчувати себе комфортно і впевнено в своєму одязі, як на тренуванні, так і в звичайному житті.